Всім привіт! У цьому відео я хотів би розібрати досить гарний момент з фільму «Час жити», який закарбувався в моїй пам'яті після перегляду цієї кінокартини. Також спробую проаналізувати, як майстерно команда, що працювала над стрічкою, змогла втілити саме цей момент. Зараз будуть спойлери, які можуть розкрити сюжет, тому якщо ви досі не бачили цю кінокартину і хотіли би переглянути, то краще виділіть на це час, якщо ви не хочете зіпсувати свій перегляд. Чудово переданий момент, який особисто мене зачепив, хоча він не насичений технічними деталями чи кінематографічними прийомами, від яких можна вигукнути «Вау!». Попри це, саме ця сцена створює щось особливе та водночас глибоке, що змушує задуматись. Йдеться про епізод у Льодовому палаці. Сам лід, по якому вони ковзають, можна розглядати як символ хиткості та швидкоплинності людського часу на землі. Це натякає на те, що ми маємо цінувати кожну мить і саме життя, яке нам дароване. Ця зворушлива сцена також має символічний підтекст. Героїня Алмут помирає, ніби віддаляючись від свого коханого та доньки, залишаючи їх на іншому боці льодової арени. За допомогою камери режисер і оператор поступово розділяють героїв, акцентуючи на цьому через зміну планів від крупного до середнього, а потім до загального. Такий прийом дає зрозуміти, що Алмут залишає їх назавжди. Завдяки майстерному монтажу та ретельно продуманим кадрам глядачам не лише передають сенс подій, а й дозволяють відчути ті ж емоції, що переживають герої. Їхнє перебування в цій затишній хатині, яке колись було наповнене теплом і радістю, вже втратило свій колишній чар. Але завдяки стійкості Тобіаса та Елли вони намагаються зберегти цю атмосферу. Це чудовий фільм від відомої студії A24, що нагадує про важливість часу та значення кожної миті, проведеної з рідними. Він допомагає усвідомити, що моменти, які ми переживаємо разом, не можна повернути. Тому варто цінувати їх і людей, з якими ми їх розділяємо. Режисером цієї стрічки став Джон Кроулі, а оператором Стюарт Бентлі. Вони запропонували цікаве бачення кадру і, на перший погляд, змогли передати історію, хоча спочатку вона здалась мені трохи розкиданою. Можливо, після повторного перегляду мої враження зміняться. Є один момент у фільмі, який мене дійсно збентежив і про який я не можу не згадати. У сучасному кіно часто присутня велика кількість нюд-сцен, і ця стрічка, на мій погляд, теж перенасичена ними. Це руйнує атмосферу романтичності, якщо саме вона була задумом картини. Я розумію, що такі сцени можуть бути важливими для сюжету або розкриття історії, але, як на мене, не обов'язково показувати все настільки відверто. Було б краще надати цим моментам більше загадковості, створити відчуття інтимності чи навіть сакральності. Це, звісно, лише моя думка, але я переконаний, що таке рішення зробило би картину більш витонченою. Усім щиро дякую, хто переглянув це відео до кінця. Такий формат для мене досить новий, надіюсь, він вам сподобається. Тому якщо щось відбилось у вашому серці після перегляду, то прошу поставити лайк та підписатись на канал. У мене також є Patreon, тому якщо ви хочете більше інформації по нових відео та якогось ексклюзивного контенту, я запрошую вас саме туди. А на цьому все. Побачимось у нових відео.